Добрі справи і добрі вчинки. Сьогодні тут зібралися найбільші колективи нашого.
Нас попросили виготовити тушонку. І якось так все закрутилось, закрутилося і почали нам замовляти. Перші партії баночок це поїхали на Миколаїв, коли там було дуже гаряче. Баночок ми виготовили 12 тисяч. Коли вже баночки абсолютно закінчились, ми вигребли з усіх, із Подільська, із усіх сіл, все позабирали. Ну, почалась шукатися альтернатива баночкам. Ну, ми натрапили на ці реторт-пакети, які зараз готуємо, вже перевищила кількість за 36 тисяч. Цей контрнаступ, коли хлопці довго знаходяться в окопах, приготувати їм нема можливості, а от ці наші каші їх дуже виручають.
Ну, я так не сильно это самое. Я вам скажу, что аптечек
Я належний вогню, які займаються освітлянням.
соответствует названию.
Наталі Майстренко.
Більше людей цього потребує.
Привітати з цим святом. Хочу сказати, що волонтерська справа не дуже легка, тому що, ну, як скажімо так, той, хто починає організовувати, ініціатор, він завжди несе відповідальність за свої ініціативи. І хочу вам всім подякувати. Дуже рада, що в нашому місті такий активний волонтерський рух, дуже багато дівчат молодих і ну, різних віків, які хочуть працювати, хочуть допомагати військовим. І військовим також хочу велику вдячність виразити за те, що ви є, за те, що ви нас захищаєте, тому що, ну, знаєте, що ми будемо робити все для того, щоб вам допомогти.
Дівчата, вітаю. Може і носити, може і повісити.
Ні, мені дуже приємно всіх бачити, тут дуже багато знайомих облич. Програма Гончаренко центр стартувала до війни, і саме Подільський центр був перший. Після початку великого вторгнення ситуація змінилася, тут волонтерство стало основною частиною їх роботи, і так само Подільський центр дуже показує найкращі результати. Ну, що головне, те, що вдалося зробити, то, що не зробили інші багато, то зробила синергія. Ну, як правило, це приходить. Комусь приходить якась допомога, він її собі складає на склад, і вона там може, там буває таке, що лежати і довгий-довгий час. Такого в Подільську немає. Тут є обмін, тут є організація людей.
Но злой разбойник был не одинок. Разбойники не всегда бывают одинокими. Его друзья, такие же разбойники, как и сам Бармалей, решили освободить своего главаря и снова захватить власть в свои руки.
Я кровожадный, я беспощадный, я злой разбойник, Бармалей. И мне не надо ни мармелада, ни шоколада, а только маленьких, да очень маленьких, ох, очень маленьких детей. Да, детей, да, детей. Он страшными глазами сверкает. Он страшными зубами стучит. Он страшный костер зажигает. Он страшное слово кричит. Карабас, Карабас, победай сейчас, победаю сейчас.